У кінематографі Радянського Союзу існувало поняття «поличкове кіно». Такі фільми проходили свій період продакшену, але під час хрущовської відлиги чи навіть гласності ці стрічки або не були випущені на екрани зовсім, або мали лімітовані покази виключно у межах республіки. Так, у період 1960-х-80-х був ряд українського кіно українських режисерів, яке фактично заборонили. «Криницю для спраглих» 1965 року, дебютний режисерський фільм Юрія Іллєнка, що є у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно, звинуватили у ідейному збоченні, а потім Державний комітет України з кінематографії і взагалі повідомив, що причиною невдачі була саме недосвідченість Іллєнка, проект українці побачили лише через 22 роки. Схожа ситуація була того ж 1965-го з Леонідом Осикою і його дипломною короткометражною роботою «Та, що входить у море», яку звинуватили у формалізмі, чи у 1973-му, коли його фільм «Дід лівого крайнього» чи «Пензель старого майстра» українською мовою було допущено до показу лише в Україні, адже не можна показувати кіно про неурівнене суспільство і середній клас. Ряд стрічок, створених кіностудією Довженка, було знищено, але ми точно знаємо, що цензура Радянського Союзу на 15 років жорстоко врізала життя довгих проводів Кіри Муратової про розлучену пару та сина, який хоче змінити своє життя і жити окремо, і совість Володимира Денисенка про окуповану німцями Україну та німецького офіцера, який розстрілює мирних жителів, що була знята 1968 року, однак через попередні звинувачення режисера в українському буржуазному націоналізмі та зображення чужого радянської ідеології, показ фільму стався лише 1991-го.